Заможна пара, чоловік і дружина, вечеряли в дорогому ресторані, як раптом запаморочлива краля підходить до їх столика, цілує чоловіка в засос і каже: «Побачимося пізніше, любий». Жінка шокована, дивиться на чоловіка круглими очима. «Я не зрозуміла, що це було?» Чоловік, наче ніде нічого, продовжуючи вечеряти. «Моя коханка». «Що? Я вимагаю розлучення?» «Та без проблем. Але врахуй, якщо ми розлучаємось, ніякого шопіну в Парижі, ні зими на Карибах, ні Лексуса в гаражі, ні гольф-клуба. Нічого цього ти не матимеш. Тобі вирішувати». Саме під цей момент жінка помічає, як їх спільний знайомий, бізнесмен, входить до ресторану з шикарною жінкою. Жінка: «А хто це з Дмитром?» Чоловік: «Його коханка». Жінка, задоволено посміхаючись: «А наша ж гарніше». Чоловік із дружиною вже котру ніч сплять окремо з тієї причини, що жінка на восьмому місяці вагітності. Бачачи, як знемагає її чоловік, вона й каже до нього: «Я розумію, як ти мучишся зі зрозумілих причин. Ось тобі $30, піди до сусідки, вона займеться з тобою сексом. Але це в перший і останній раз. Я згідна на це тільки тому, що дуже люблю тебе». Чоловік бере гроші і, доки жінка не передумала, йде до сусідки. Однак за кілька хвилин він повертається і каже: «За $30 вона не погоджується, хоче $50. От змія. А коли вона сама була вагітна, я з її чоловіка $30 взяла». Чоловік повертається додому пізно увечері. Жінка, почувши запах спиртного, запитує: «Знову бенкет?» «Так, люба». Побачивши на щоці чоловіка сліди губної помади. «І знову колеги цілували?» «Так, люба». Коли чоловік роздягнувся, жінка з подивом запитує: «Але чому на тобі жіночі труси?» Пауза. «Люба, ти в мене така розумна, ну придумай щось». Один чоловік звернувся до ворожки. «Здається, мене моя дружина зраджує з сусідом. Діамантовий ти мій. Та як же можна зраджувати такого красеня? А ось я вчора прийшов із роботи, а жінки немає, а сусід на балконі палить у трусах». «На та й що? Багато хто палять на балконі в трусах». «Так, але ж він палив на моєму балконі і у її трусах».